Привіт, мої любі діви! З вами Антонюк Валентина, і у нас тут таро погадашки на тему, як пройде у вас серпень. Так, ну що, цікаво? Я рада вас вітати у себе на каналі. Ну що, починаємо? Як пройде у дів серпень, в яких енергіях пройде ваш місяць, в яких енергіях буде серпень. Витягаємо першу карту, буде цікаво. У нас тут шістка пентаклів, вона говорить про те, що місяць може бути якимось обміном, можливо, якимись фінансовими складностями, або у вас, або у інших. Можливо, треба буде у когось попросити про допомогу, або, можливо, хтось до вас прийде попросити допомогу. Також це може бути не пов'язано не тільки з фінансами, але якимись новими змінами, новими зростаннями. І, можливо, треба буде знайти людину, яка дасть вам якусь інформацію, підкаже, куди йти, в якому напрямку ви рухатися до досягнення саме тих цілей, які б ви хотіли. Так, ще одна карта. І у нас тут колісниця. Карта говорить про те, що буде період активностей. Буде, можливо, якась поїздка, невеличкий якийсь відпочинок, переїзд, будете міняти місце положення, будете виходити на новий рівень, можливо, нові якісь прагнення, нові якісь плани на якісь нові цілі. І ви підете, тому що це енергія доволі такої цілеспрямованої людини, яка з легкістю може досягати всього того, чого вона хоче. Так, ще одну карту витягаємо. І у нас тут клас, клас, 100% якась поїздка. І ця поїздка, до речі, буде для вас такою цікавою. Тут шістерочка мечів, вона, я не можу сказати, що вона буде там легкою, вона може не бути складною, але ця поїздка для вас буде переломною. Вона буде вам вказувати на якісь етапи вашого життя, де потрібно вже щось змінювати. І ви в цій поїздці знайдете ці відповіді, ви як зрозумієте, чого ви хочете, ви як вийдете на новий рівень свого життя. Тому просто довіртеся. І паж мечів, карта говорить про те, що час уже щось відпускати, відпускати когось неактуального, відрізати якісь ситуації, захищати себе, говорити, що ви думаєте, що ви відчуваєте, йти в проявлення себе, своїх емоцій, заявляти про себе, захищати, захищати і ще раз захищати себе. Не дозволяйте іншим себе ображати. І, можливо, це і нові знання, нові навчання, вихід на новий рівень. Можливо, ви підете дійсно вчитися десь. І для того вам потрібно, оце якраз ваш переїзд і ваші поїздки, це також може бути з цим пов'язано. Так, ну що, беремо іншу колоду і подивимося, що вас чекає. Яким буде серпень у нас. Так, ще одна карта. І у нас тут імператриця. Це просто як народження чогось нового, це як вихід з зони комфорту, це як Знаєте, така справжня жіноча енергія, цілеспрямованість, легкість, насолода собою, насолода в моменті. Вагітність, також можу говорити про вагітність, також можу говорити, що може хтось у вас завагітніти в сім'ї, може говорити про те, що карта перемін, що будете створювати якийсь бізнес-план, виходити з зони комфорту, досягати того, чого ви хочете, йти вперед, реалізовувати себе, розумієте? І просто не бійтеся, просто беріть вперед і йдіть в цю імператрицю. Так, ну що ще чекає? Місяць. Карта говорить про те, що, можливо, час уже йти в якісь ваші страхи, можливо, вже зрозуміти, чого ви дійсно бажаєте, чого ви хочете, і дійте, дійте, тому що за страхами вас чекають, всіх чекають нові можливості. Там ваш ресурс, там ваша реалізація, там вихід на новий рівень вашої свідомості, і там дійсно те, чого ви заслуговуєте, чого ви потребуєте і про що ви мрієте. І просто не бійтеся йти в ті страхи, тому що ви маєте класну інтуїцію, слухайте її, ви знаєте, чого ви хочете. Також це карта якихось езотеричних вмінь. Можливо, уже час розвивати ці вміння в собі, слухати себе, слухати свою інтуїцію і досягати того, чого ви хочете. Так, ну що, ще одна карта. І у нас тут карта розбитого серця. Це троєчка мечів, вона, ну, якби, говорить про те, що, можливо, є якісь ситуації болючі, неприємні, <coughs> пробачте, багато негативних думок, невпевненість у собі, не довіряєте собі, боїтеся, ці думки, ну, це також може бути розбите серце, біль, сварка з кимось, але давайте ми не будемо на саме цьому загострювати нашу увагу, тому що про що думаємо на тему себе і програмуємо, тут скоріше дозвольте собі менше негативних думок. Чим більше позитивних думок, тим більше реалізація, знаєте, як афірмації. Вірте в себе, вірте в те, що у вас все вийде, вірте, що ви варті самого найкращого, і це саме найкраще буде у вас. Так, ще одна карта у нас туз мечів, це якісь нові звершення, це якісь нові плани, це якісь нові ділові пропозиції, нові ділові реалізації, створення нового бізнес-плану, нові знайомства з правильними, потрібними людьми, вихід із зони комфорту і досягнення саме того, чого ви хочете. Дозвольте собі просто піти в це все, досягнути нового. Так, ще у нас одна колода, і після цієї у нас ще буде одна колода і підказка від ангелів. Тому додивіться до кінця для того, щоб ще отримати підказку від ангелів. Так, ну що?
А витягаємо ще тут 4 карти. І перша карта у нас. І знову у нас рицар мечів говорить про те, що не бійтеся протистояти тим, з ким ви не можете налагодити свій зв'язок. Не бійтеся сказати, що ви відчуваєте, що ви думаєте. Не бійтеся себе захистити, не бійтеся йти в страхи, не бійтеся досягати того, чого ви хочете, тому що за цим всім стоїть ваша реалізація, за цим всім стоїть ваші нові можливості, за цим всім нові знання. Так, у нас тут дев'яточка жезлів говорить про те, що треба перестати трішечки боротися. Навіть якщо ви себе захищаєте, не робіть це з максимальною всією енергією. Дайте собі час на перепочити, дайте час собі поміняти бачення, передумати якісь ситуації, подивитися зовсім по-іншому і починати тоді далі рухатися. Так, ще одна карта у нас троєчка у нас жезлів, говорить про те, що є якісь нові плани на майбутнє, і час ці майбутні нові плани уже йти. У вас реально дуже класні карти, просто йдіть, але не створюйте якихось конфліктних ситуацій, тому що в конфлікті, в такому серйозному, знаєте, в якихось воєнних конфліктах, можна так сказати, між кимось собою і кимось, не буде виграшу на даний момент. Не кидайте туди дуже багато своєї сили і енергії. Захищати себе потрібно, але не робіть так, тому що хто його знає, з ким у вас буде ця конфліктна ситуація. Тому можна наробити, наламати дров так, що потім дуже буде важко все склеїти і повернути, тому що будьте дуже сильно обережними. Прислухайтеся до себе, але завжди говоріть від себе, мені це не подобається, а не ти такий, ти сякий, ти робиш так або так. Ні, кажіть, мені не подобається, мені не подобається, як зі мною поводяться, мені не подобається, що мені не дають любові, що мені не дають, там, наприклад, обіймів, що мені не дарують подарунки, я дуже хочу цього. І просто говоріть це, не бійтеся заявляти про те, чого ви хочете, тому що тільки так інша людина буде знати. Так, ну що, ще одна колода у нас. Дивимося, що тут чекає, що за колода. Дуже цікаво, в яких енергіях пройде ваш місяць, серпень, дивимося. І тут у нас, ну, колода не перевернута, але так вийшло, отже, так і має бути. Паж мечів, знову мечова карта говорить про те, що там випадає, а тут, знаєте, дуже сильна агресія. Треба зупинити ту агресію, тому що буде сильно. Можливо, якщо не агресія, то дуже багато будете приділяти якимось навчанням, якимось новим планам. Зробіть баланс. Відчуйте себе, не перенапрягайтеся, не перенапрягайтеся, більше конекту з собою, більше розуміння себе, відчуття себе, тому що будете давати свою енергію туди, куди не потрібно.
Знайдіть час на себе, знайдіть час. Тут ще є дві карти, витягнули одночасно. Тут у нас король пентаклів і у нас Верховна Жриця говорить про те, що, можливо, потрібно прислухатися до себе, потрібно прислухатися до своєї інтуїції, до своїх знань, до своїх нових можливостей. Відкривайте ці нові можливості. Будьте трішечки усвідомленими, дійте, будьте цілеспрямованими, не бійтеся, якщо у вас чогось не вийде, тому що це неправильно, все може вийти. Так, і остання карта, <gasps> це у нас туз дисків, туз пентаклі, це якісь нові пропозиції, нові якісь фінансові пропозиції, нові якісь фінансові реалізації. Більше просто вірити в себе, більше довіряти собі, більше довіри до Всесвіту, і ви отримаєте все те, на що ви заслуговуєте, все те, на що ви варті. Просто більше довіри до всього, що вас оточує, так? І тепер останнє у нас підказки від ангелів. Зараз подивимося, що хочуть сказати саме вам ангели, саме сьогодні, яку інформацію хочуть вам надати. Так, і у нас тут дев'ятка чаш. Важливе бажання ваше здійсниться, проблеми зникнуть і більше любові до життя. Це наповнення, це нова енергія, це вже якесь закінчення якихось ситуацій, вихід на новий рівень, довіра до себе, довіра до Всесвіту, довіра до навколишнього середовища. Головне – вірити в себе. Так, ще одна карта у нас. Шістка жезлів, перемога, гарні новини. Це якісь нагороди, це якесь визнання навколишнього середовища, людей. Тому, друзі, шикарні карти, більше вірте в себе, більше довіряйте собі і просто йдіть до цілей. У вас просто прекрасний буде шикарний місяць перемін і нових досягнень. Я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, будь ласка, поставте мені вподобайку, підпишіться на канал для того, щоб не пропустити моє наступне відео через місяць. Всім шикарного дня. Цілую, люблю, па-па!